Насколько. Это выше 100, выше 200 градусов. Но по нему как бы не может человек пройти. Нет, может.
І не один раз. Станіслав навіть порахувати не може, скільки разів ходив по вугіллю і жодного разу не обпікся. А все тому, що тут головне психологічно налаштуватися. Я вирішила з'ясувати, як діє цей психологічний прийом, і приєдналася до групи вуглехідців. Ростислав керує школою вогнеходіння вже 7 років. За цей час по вугіллю провів не одну тисячу людей.
Я даю возможность человеку проявить себя, как все мы вместе собрались, подготовились и прошли. То есть поучаствовать в общем процессе, ну, понятие или определение для себя своих возможностей, да, их уровень новый увидеть. Вот я смог, я прошел, я могу это сделать. Да? Это не нужно повторять, нужно просто сделать.
Євгенія по вугіллю ходила 5 разів, і кожен раз був як перший, щоразу інші відчуття. На всі зустрічі вуглехідців приходить з чіткою метою.
Доказать себе, что я все могу, что все реально, что мы, люди, мы можем все. Чтобы по жизни дальше двигаться, пройдя по углям, ты осознаешь свои силы. Если ты прошел по углям, значит, ты можешь сделать все.
Виконуємо вправи для подолання свого страху. Поки тренуємось, дізнаюсь, що керує людьми, які зважуються пройти по битому склу.
Вот это, знаете, вот этот момент ожидания, момент, боже, что же будет, мысли, оно больше нагоняет на самом деле страха, чем само действие. Просто встать.
Віталій відкрив для себе чудодійний масаж ніг, адже на ступнях знаходяться точки, які відповідають за кожен орган нашого тіла.
Это очень приятно.
Звичайні пивні пляшки подрібнюють, але без верхньої та нижньої частини. В них скло товстіше та небезпечніше. Потім розминаємо ступні. Головне, щоб ноги були сухими і скло до них не прилипало. Я розім'яла ноги, розслабилась і тепер готова побороти свій страх і пройти по битому склу.
Аккуратно смотрю на руки наши.
Можна і постояти. Після процедури потрібно обтрусити скло з ніг і потім вже ставати на підлогу. Гарний масаж і жодної краплі крові. Повернемося до вугілля. На черзі останній інструктаж.
В процессе ходьбы вы не глядите себя под ноги и не останавливаетесь.
Зовні здається, що вугілля перегоріло, але насправді всередині доволі гаряче. Перші кроки. Ніякого болю та опіків, лише приємне відчуття в ногах. Денис – новачок у вуглеходінні. Після першого проходу по доріжці з вугілля його не зупинити. Пройшов разів 4.
Сейчас состояние какого-то единства с природой и плюс вот какое-то ощущение дружбы, доверия. Можно вот отпустить какие-то свои внутренние страхи и просто поверить тому, что это можно сделать.
Психологи підтверджують ефективність таких тренінгів.
Это идет расширение некого представления о своих возможностях своего тела и возможностях своей психики. Человек после этого понимает, что он может большего, что он способен на то, что ему казалось фантастикой.
Можливостям людського тіла немає меж. Головне знати це і наповну використовувати свій потенціал у боротьбі зі своїми страхами та не зупинятися на досягнутому. Ірина Симоніна, Сергій Дунда, Ігор Фоменко. Підсумки тижня.